Подивись навкруг, ось у скруті друг, погляд не ховай, серце відкривай, там, де біль чужий, ділом поможи, милість виявляй, людям співчувай.
Допомагати – це просто.
Не словом, а ділом, девіз наш сміливий, ми друзям помагаємо, як співчувати знаємо. Не словом, а ділом, девіз наш сміливий, ми друзям помагаємо, як співчувати знаємо. Наш Господь святий.
Допомагаючи дітям, ми допомагаємо собі.
Чужих детей не бывает.
Вчив любити всіх, сам за нас страждав, світ цей рятував. Разом я і ти будемо завжди милість виявлять, людям співчувать. Не словом, а ділом, девіз наш сміливий, ми друзям помагаємо, як співчувати знаємо. Не словом, а ділом, девіз наш сміливий, ми друзям помагаємо, як співчувати знаємо.
Я хочу подякувати вам, вашій всій команді за те, що ви нам допомогли. І всім-всім уманчанам дуже вам велике спасибі за те, що нам відгукнулись на нашу біду.
Допомагати дітям – це просто.
Приєднуйся до акції "Гривня, що рятує життя". Давайте допомагати разом.
Від любові все цвіло. Він дарує нам у серце милосердя і добро. Не словом, а ділом, девіз наш сміливий, ми друзям помагаємо, як співчувати знаємо. Не словом, а ділом, девіз наш сміливий, ми друзям помагаємо, як співчувати знаємо. Не словом, а ділом, девіз наш сміливий, ми друзям помагаємо, як співчувати знаємо.